Від контенту для дорослих до оборони українських міст. Колишня вебкам-модель виграла тендер з постачання антидронових сіток для Херсону на 6 мільйонів гривень. Чому ОВА уклала контракт саме з Наталією Борщевич? Які пікантні скелети ховаються у її шафі? Та що відомо про нові деталі цієї гучної історії? Далі розповім. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Колишня вебкам-модель виграла тендер на постачання антидронових сіток у Херсонській області. Цей регіон дедалі частіше потерпає від російських дронових атак. Тож місцева влада почала активно будувати захисні тунелі з сіток. Вартість таких робіт сягає близько мільйона гривень за кілометр. Ще 17 вересня очільник ОВА Олександр Прокудін відзвітував: третину запланованих робіт уже виконано на ключових автомобільних маршрутах.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ХОВА, який очолює Євген Пісоцький, закупив 317 240 квадратних метрів антидронових сіток на 6,3 мільйони гривень. Сітки купили у підприємиці з Луцька Наталії Борщевич.
Утім, в ОВА не зазначили, що купують сітки в постачальників з дещо пікантним минулим. Наталія Борщевич є підприємницею з Луцька. Щоправда, ФОП вона зареєструвала нещодавно, наприкінці липня 2025 року. Проте це не завадило їй вже за місяць виграти тендер від Херсонської ОВА. Для перевезення сіток з Луцька до Херсону Борщевич придбала антикварну вантажівку ЗІЛ ММЗ 91-го року випуску, вартість якої сягає від 3 до 7 тисяч доларів на вторинному ринку. Втім, найцікавішою у цій історії є далеко не вантажівка Наталії. Напередодні своєї підприємницької діяльності Борщевич займалася виготовленням та розповсюдженням порнографії. Саме за цією статтею проти неї у 2020 році відкрили кримінальне провадження. За даними суду, під час відеочатів із чоловіками Наталія неодноразово оголялася та крупним планом демонструвала свої статеві органи. Після відкриття провадження жінка визнала свою провину, проте згодом просила суд її скасувати, бо начебто не розуміла змісту та наслідків угоди. З квітня 2022 року по справі Борщевич оновлень не було, а її відверті фото та відео досі залишаються у відкритому доступі. Місцеве видання «Мост» зв'язалося з жінкою, аби дізнатися трохи більше про цю резонансну справу. За словами Наталії, поширенням порнографії вона не займалась, і це нібито правоохоронці щось попутали у своїх базах.
Я й не займалася цим, це щось там вони попутали в якихось базах. Воно швидко і закінчилось.
Спочатку вона не могла пригадати своє кримінальне провадження, а згадавши, уточнила, що не пам'ятає, за яким саме злочином його відкривали, адже це сталося дуже давно.
Там колись було дуже давно щось відкрито, але вони його якось закрили швидко і далі я нічого не знаю.
Я вже й не пам'ятаю, бо це було дуже давно. Я не знаю, я просто не ходжу ні на які засідання, то я не знаю, що там слухається в курсі.
А що ж говорить Борщевич про тендер на антидронові сітки? У телефонній розмові Наталія підтвердила, що постачає Херсону антидронові сітки. За її словами, про потребу в них вона дізналася під час візиту до міста і одразу запропонувала свої послуги. Проте жінка відмовилася розкривати, до кого саме зверталася з пропозицією, і не знає, де саме виготовляють сітки, які вона постачає.
Ну, давайте залишимо таємницею, <laughs> все ж не можу розповідати. Ага. Притом я не знаю, хто це телефонує.
Крім контракту з колишньою вебкам-моделлю, 12 вересня департамент уклав ще два договори на постачання сіток з місцевим підприємцем Миколою Роздорожнюком на 9,5 мільйонів гривень і з Андрієм Романюком майже на 1,5 мільйони гривень. Обидва регулярно постачають будівельні матеріали та не мають кримінальних проваджень. Наразі контракт із Наталією Борщевич на постачання антидронових сіток для Херсонської ОВА розірвано. Інформація про скасування договору вже з'явилася на Прозоро, проте деталі документа залишаються невідомими. Протокол розірвання та сам договір стануть доступні лише через 90 днів після завершення воєнного стану. А чи здивовані ви таким вибором постачальниці? І чи варто довіряти оборонні закупівлі людям із пікантним минулим? Діліться своїми думками в коментарях. Такої спецоперації світ ще не бачив. Вперше в історії ГУР спалили два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Як відбувалася унікальна ліквідація російської техніки? Чому саме ці літаки стали метою українських воїнів? Та які наслідки для повітряних сил противника має цей нищівний удар? З вами Анжеліка Галесевич. Всі деталі та гарячі кадри вже за мить. ГУР провели блискавичну спецоперацію в тимчасово окупованому Криму. Вперше у світовій історії знищено два ворожих літака-амфібії Б-12 «Чайка».
21 вересня 2025 року на території тимчасово окупованого Криму майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» вполювали два російських протичовнових літаки-амфібії Б-12 «Чайка».
Як зазначили у розвідці, «Чайки» – це потужні та коштовні машини, здатні виявляти та знищувати підводні човни. Та навіть передові системи ворога не здатні впоратися з майстерністю українських бійців. Під час спецоперації ураженню піддалася й інша російська техніка.
Разом із двома ворожими літаками Б-12 під час нальоту в Крим примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі-8. Збройна боротьба триває.
Тож в чому особливість знищених літаків-амфібій?
Б-12 «Чайка» – радянський протичовновий літак-амфібія, розроблений у дослідно-конструкторському бюро Берієва. Гідроплан використовувався радянським військово-морським флотом для здійснення патрулювання на морі. Його залучали для пошуку і боротьби проти підводних човнів супротивника. Б-12 «Чайка» створювався як заміна летючому човну Б-6. Проте від попередника запозичили лише крило типу «Чайка» та вертикальний стабілізатор. Довжина літака – 30 метрів, розмах крила – понад 29 метрів, максимальна швидкість – 550 км на годину, а екіпаж налічує 4 осіб. Перший політ відбувся у жовтні 1960-го, а за 3 роки літак-амфібія вже став на озброєння радянського флоту. За час експлуатації «Чайка» встановила 46 світових рекордів і активно патрулювала морські простори. Після розпаду СРСР частину літаків переобладнали у протипожежні танкери, а іншу постійно вдосконалювали. Згідно з інформацією з відкритих джерел, одна з модифікацій Б-12 розроблялася для застосування підводного ядерного заряду 5F48, що є некерованою парашутною бомбою. Станом на 2012 рік у Росії було 5 таких чайок, сьогодні ж їх стало на 2 менше. Нагадаю, що 21 вересня спецпідрозділ ГУР «Примари» повідомив про ще один вдалий удар по окупантах у тимчасово окупованому Криму. Українські бійці знищили 3 багатоцільові гелікоптери Мі-8 та російську радіолокаційну станцію «Небо-У». Наші захисники не лише завдають потужного удару по військових ресурсах ворога, а й демонструють унікальні вміння українських спецслужб, які точно увійдуть в підручники історії. А що про унікальну спецоперацію думаєте ви? Діліться своїми ідеями в коментарях.
Родина екс-міністра оборони Рустема Умєрова користується елітною нерухомістю в США. Згідно з розслідуванням Центру протидії корупції, рідні чинного секретаря РНБО пов'язані з трьома квартирами та п'ятьма розкішними віллами у Нью-Йорку та Флориді. Деякими з них нібито користується і він сам. Що відомо про це житло? Кому воно насправді належить? Чи задеклароване воно та що кажуть у прес-службі Умєрова? Всі деталі за мить. Центр протидії корупції виявив 8 об'єктів нерухомості у США, пов'язаних із родиною колишнього міністра оборони, а нині секретаря РНБО Рустема Умєрова. 18 вересня активісти ЦПК оприлюднили результати резонансного розслідування. За їхніми даними, родина Умєрова регулярно користувалась трьома квартирами у Нью-Йорку та Флориді, а також була зареєстрована у 5 віллах в престижних районах США. Вартість кожного об'єкта оцінюється у мільйони доларів. Розслідувачі наголошують, що інформацію брали з платних та відкритих баз даних, а також з власних джерел. Водночас приховали номери квартир та віл з огляду на безпекові ризики для родини секретаря РНБО.
Як зазначають у ЦПК, з усіх знайдених об'єктів нерухомості офіційно задекларований лише один. Це квартира в місті Бока-Ратон, що у Флориді. Вона знаходиться на першій лінії океану в престижному житловому комплексі Чальфонт. На території ЖК є басейн, фітнес-центр, тенісні корти, бізнес-центр, охорона та паркінг. З жовтня 2019 року її орендує дружина Умєрова. Нею ж користуються і чоловік з дітьми. Площа апартаментів становить 137,4 метрів квадратних, а вартість складає близько 1 мільйона доларів. Щоб орендувати таке житло, доведеться викласти від 9 до 10 тисяч доларів на місяць. У ЖК «Чальфонт» знаходиться й друга квартира площею в 134,5 метрів квадратних. Нею секретар разом із дружиною користувалися з серпня 2018 до серпня 2025 року, йдеться у розслідуванні ЦПК. Зокрема, цю ж адресу жінка вказувала у 2019 році, коли оновлювала водійське посвідчення в США. Оренда такої квартири обійдеться в 7 тисяч доларів на місяць, повідомляють активісти. А в третій квартирі і донині зареєстрований батько посадовця Енвер Умєров. Чоловік користується житлом у тому ж комплексі з 31 травня 2020 року. Згідно з даними ЦПК, її площа становить 450 метрів квадратних. Серед зручностей дві спальні та дві ванні кімнати. Вартість житла ріелтори оцінюють у понад 1 мільйон доларів, а оренда становить понад 7 тисяч доларів на місяць. Як зазначають у Центрі протидії корупції, ця нерухомість не вказана у декларації секретаря РНБО цілком логічно. Адже батько не є членом сім'ї Рустема Умєрова. До неї входять виключно дружина та діти. З листопада 2015 до липня 2025 року Рустем Умєров разом зі своїм братом Асланом реєструвався у двокімнатній квартирі на Мангеттені. Її площа 92 метри квадратних. Купівля такого житла вийде в понад 1 мільйон доларів, а оренда близько 8 тисяч доларів на місяць. У додачу ЦПК виявив 4 вілли, якими користувалась родина Умєрова. У місті Бока-Ратон, що у Флориді, зокрема, реєструвалися дружина, брат зі своєю дружиною та батьки чиновника. Площа вілл коливається від 283 до 450 метрів квадратних. Вартість будинків від 691 тисячі до 1,29 мільйонів доларів. Щоб орендувати одну з них, доведеться заплатити від 4,5 до 11 тисяч доларів на місяць. До адреси однієї з вілл прив'язаний американський номер телефону дружини секретаря РНБО Лейли Умєрової, вказують у ЦПК.
Ця ж адреса вказується в американських базах як адреса Рустема Умєрова. Водночас інша частина цих віл пов'язана з бізнес-активами родини Умєрова, стверджують у ЦПК. Наприклад, за адресою однієї з них зареєстрована американська компанія Astem Ventures Inc. За даними бізнес-реєстру Флориди, президентом і реєстраційним агентом виступає брат екс-міністра. Водночас дружина Умєрова з цієї ж компанії щороку отримує дохід у сумі понад 1 мільйон гривень. На гучне розслідування ЦПК вже відреагували у Рустема Умєрова. У РНБО наголосили, що інформація про місце перебування членів родини секретаря є чутливою і небезпечною для поширення. А щодо задекларованої квартири повідомили, що житло є легальним для користування, адже договір на оренду був підписаний дружиною Умєрова ще у жовтні 2019 року. Стосовно інших об'єктів нерухомості прес-служба секретаря РНБО зазначила.
Родичі пана Умєрова, брат із сім'єю та батьки, проживають у двох із зазначених об'єктів нерухомості. Рустем Умєров не оплачує проживання жодної з цих родин. Уся фінансово-господарська діяльність брата та батьків пана Умєрова здійснюється ними самостійно, відтак Рустем Умєров не зобов'язаний декларувати їхній побут. Також підкреслюємо, що решта п'яти адрес, які ви зазначили, не є і не були актуальними та не використовуються у період 2019-2025 років ані родиною Умєрова, дружиною та дітьми, ані іншими родичами.
У прес-службі Умєрова публікацію ЦПК назвали маніпулятивною, а також наголосили, що матеріал ґрунтується на непрямих згадках і даних з неофіційних сайтів США, які не підтверджують права власності. Документів про користування нерухомістю у матеріалі немає, а частина об'єктів належить третім особам, про що прямо йдеться й у самому розслідуванні. У РНБО додали, що у 2025 році НАЗК офіційно перевіряло декларації Умєрова і порушень не виявило. Своєю чергою ЦПК повторно звернувся до антикорупційного агентства. Активісти вимагають провести додаткову перевірку секретаря РНБО на правдивість вказаного у декларації майна. А що думаєте ви? Чи має держава посилити контроль за деклараціями та майном високопосадовців? Діліться своїми думками в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.